Цієї ночі окупанти завдали масованої атаки по Україні, випустили БПЛА та крилаті ракети. За даними оперативного командування «Південь», кілька хвиль дронів завдали удару по Одесі та Миколаєву. Силами ППО, звітують військові, знищено 6 крилатих ракет «Калібр», 31 дрон типу «Шахед» та один розвідувальний БПЛА. Уламками збитих дронів та ракет пошкоджено портову інфраструктуру в Одесі. Є поранений. У Миколаєві є влучання у промисловий об'єкт. Попередньо без постраждалих. На місці працюють профільні служби. Обстрілювали і Херсонщину. За даними ОВА, ворог випустив 517 снарядів по населеним пунктам області. 3 людини дістали поранення. Атакували також Сумську, Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську та Донецьку області. Є загиблі та пошкодження. Українські військові мають успіх на південному сході. За словами речника Генштабу, наступальні операції ЗСУ тривають на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. У деяких населених пунктах дають відсіч ворогові та закріплюються на досягнутих рубежах. Азербайджан виділив більше 7,5 мільйонів доларів для підтримки енергетики України. Кошти будуть використані на закупівлю та передачу електрообладнання. Про це йдеться в указі, який підписав президент країни-партнера. Як відомо, Баку активно допомагає українському енергетичному сектору шляхом надання електростанцій резервного живлення, генераторів і силових трансформаторів. 18 липня відбудеться засідання у форматі «Рамштайн», яке напередодні анонсував міністр оборони Олексій Резніков. При цьому він не уточнив, що саме буде обговорюватися на новій зустрічі контактної групи.